Вітання, 3 травня. Звати мене Світлана. Досліджую нову територію, яку переселили. Звісно, з мого дозволу. Я могла відмовитись. Да? Це регіон Баронісі. Приїхала я з Еболі, з монастиря, де 2 роки, майже 2 роки проживала. Дух Святий говорити, що важливо поза часом і простором. Мене звати Світлана, Італія Лючія. В Італії взагалі 15 року, а документи зробили тільки цього статусу біженця. Да? І коли Дух Святий сказав: ні, сиди в монастирі, молися, розвивайся духовно, а мені роботу 1000 євро, там 900. А якби можна брати гроші, да? Як цей символ, зірка така, да? Яка часто сатанінська зірка. Ну, це матеріальне над духовним, да? Коли беремо матеріальне вище Бога або роботу вище Бога, все автоматично від цього світу стає. Да? Якщо ми заробляємо і 10% даємо Богу, автоматично це стає для Бога. Але в дусі часто Дух Святий нам робить стоп, а людина вже вибирає, довіряти Богу чи не довіряти. Тож всі, хто притягнув це відео гравітацію, Дух Святий говорив в дух кожному, що важливо, піднімаюсь я до цього храму. Як виявилося, храм Святого Петра. Да? Є базиліка Сан-П'єтро в Італії, і час коронавірусу у мене була чудова можливість там побувати. Базиліки, піднятися на купол, який також конструював Мікеланджело, потім продовжили його роботу, там інші архітектори. Алілуя. Тобто в мене із вікна такий благословений вид. І це відео поза часом і простором. 3 травня, 24 рік. Але Бог є альфа і омега. В нього все вже склалося, да? Він вже бачить майбутнє. В ньому все Ісус сказав, свершилось, да? Він то зробив. Мабуть, я здалеку бачила цього Ісуса, але як то гарно подивитись, коли це зблизька, да, це статуя. Але важливо усвідомити, що те, що може благословляти, потім може стати ідолом. І Бог не проти, щоб ми творили у славу Його. Алілуя, дуже гарно. Як благословення містечка. Таке теж мандала, алілуя. У мене там була і зірки. Супер.
Клас, алілуя. Ну, захват, да? І захват від панорами. Попереднє відео я довірилась інтернету, що мене нічого там не помішав мені, да, знімати. На жаль, вибило. Бо попереднє відео загрузило і автоматично відключило. Да? Але дійсно, щоб не трапилось чимось, довіряти Богу, да? І ми проходимо свої екзамени, і такі бувають маленькі ситуації, а ми на них так реагуємо бурно. І в мене було вже, да, що втрачала код від Ютуба, да, там багато відео моїх. І дійсно те, що було відкрито, насправді вони не мої. Дух Святий там більшість говорив через ті відео. То якось там багато дійсно відкрила. Відкриті, якби я можу туди зайти. А те, що якось вирішила, може закрити, да. Є моменти, коли Дух Святий каже: стоп, подожди, не час, хай це відео дозріє, типа. А є що поділися, ну, може, потім якось так, воно якесь, може, недоречне. Але в Біблії написано, що Бог і ослицю використав, да? І якщо треба, Бог і камені скаже, завопіють. Так що якби такое. <laughs> Ой, я зніму, а воно так темно, да? Тобто який кут нахилу? Це як позитив і негатив. Можна дивитись під одним кутом і казати: Боже, як темно. Вона каже: Боже, яка благословенна панорама, да? Вміти прославити Бога і восхвалити. Ну, це місце варте того, щоб сюди підійматися, чим паче це недалеко від цього місця, де я проживаю, Алілуя. Єдине, що кольорів немає тих, які сонечко ще низько не сіло. Дякую, Боже, за Італію, що ти благословляєш ще з італійців, нас, українців, і по світу, через волонтерів світу. Благослови їх обільно, тих людей, які допомагають, да? Проявись в них, в їхніх життях твоєю силою, твоєю мудрістю, а також в їхніх сім'ях. Даруй мир, твій шолом. Бо зачасту волонтери, вони бувають навіть перестараються, да, якось починають робити, але коли, можливо, дійсно треба, як так кажуть, навчити ловити рибу, да, як то кажуть. А потім емоційне вигорання. Бо хоче, щоб Ми получали досвід. От, так, в Німеччині чула, що там по 650 євро платять. Да? В Італії раз 900 дали, перший рік 22-го, по 300 євро в місяць три рази, і до побачення. І так більше тут комунізму, якби вони дійсно за те, щоб дати можливість попрацювати, цінувати ті гроші. От почула сьогодні досвід, що їдуть діти з Германії, тобто вони там 2 роки, по 650 євро. Ну, досить доросла він сім'я, там жінка, чоловік, це ж на дитину дають. А в результаті яка все потратили. Тобто, якби особо нічого не купили, і думаєш, ого. <laughs> Ну, це теж, напевно, якийсь їхній досвід, да? А мене Бог учив взагалі на 5 євро жити в місяць. Тобто, будь в монастирі, от, ні, це не твоя робота, ні, це не твоя. А 1000 євро, ні, не твоя. Я, от я ж з досвідом, я ж можу піти. А в дусі ні, стоп. Ти нужна тут, в монастирі. І потім, да, я розумію, той досвід, який я отримала надалі, він дійсно вартий був того, щоб я лишилася. Я бачу, тут також є доступ до поїзда, і, по ідеї, не так то ніби й далеко, щоб туди дойти. Ну, звісно, ліпше <laughs> ближче все-таки трошки до досліджую, да, коли це там четвертий, п'ятий день, і сьогодні я вже з'їздила, попрацювала у тієї сеньори, де я в іншому містечку працювала, таке переміщення в просторі. Вона благословила тим, що все-таки я поїхала в неділю в церкву в Салерно, перший раз прийняла причастя, слава Господу. Хто притягнув це відео, також приймайте причастя. Це таке обнулення, коли ти приймаєш святі символи крові Ісуса, твою Єшуа, кров і плоть ми їмо, да, ми обнулюємося, ми дякуємо тобі, автоматично це йде благословіння, очищення, да, мир, благодать, інша енергетика, інші вібрації. Бо в вібраціях любові бо написано, що якщо що ми робимо без любові, то якби то немає цінності. І Дух Святий показує, що слухати, що дивитись і моліться. Мені поза часом простором рекомендую спектакль «Не противиться друг другу». Театр Еклезіаст. Так набираєте YouTube, «Они противятся друг другу», театр Еклезіаст. Да. Що ця боротьба в нас добра і зла постійно. Да. І боротьба думок, що Духа Святого, що від іншої сили. Тож в яких вібраціях ми отримаємо ту інформацію.
На що йде благословіння, на що ми відчуваємо, що ні. От я не ночувала, і навіть італійцям кажу, а як помітити? Тобто я розписала за ті ночі, які тут ночувала, і мене в цім проєкті на півроку, не знаю, скільки я в ньому буду, поки що декілька днів, там на день дається 2,50. Ну, це дійсно благословіння. Але я ночувала в іншому місці, якби кажу, ну я не поставлю, а що поставити? Там нолик просто, зеро. Ні, напиши, розпиши, що ти. А я, та ні, я християнка, я не зможу то написати, коли мене не було. Тобто я була в іншому місці, да, ночувала, якби чесність, це дуже важливо, тому що ми йдемо проти себе. Тобто це руйнація себе, це протест проти Божого закону, да? Не вже свідчить. А перше, це я Господь твій, да? Номер один, Бог. І коли ми щось, когось ставимо вище Бога, навіть за своїх коханих або свою родину, ну, да, кохану <laughs> родину, любиму. Я батькам пишу, дорогі любі батьки, да? Але все-таки вище батьків в мене Бог. Бог дав через батьків проявитись мені в цьому світі. За це тобі дякую, Боже. Дякую тобі за Італію, дякую. Твоя мудрість нехай перебуває зі мною, з кожним, хто слухає, слухатиме. Ведіть свої духовні щоденники. Вся слава тобі, Боже.